Сказав, що ми робимо? Та й, та й тут фактично бажані речі, які би нам треба.
Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. І ви знаєте, що професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. І сьогодні ми з вами знаходимося знову в урочищі Кантина Чорнорічанського лісництва Національного природоохоронного парку Синевир. І ми проводимо вже третій раз певні роботи по благоустрою популяційного облітника. Поруч невеличке джерело, яке б'є з-під цієї смерічки, джерело унікальної по смаку водички. Справжня карпатська джерельна водичка. Унікальний смак має, унікальна якість води. Із нори б'є буквально таки поруч з нашим облітником. І ця вода, вона настільки, як кажуть, може бути хорошим аналогом тої нашої карпатської бджоли, що то просто унікально. Чесно кажучи, хто не працював із справжньою, якісною, гарною карпатською бджолою, той не може її оцінити так само, як той, хто не смакував карпатської джерельної води, не може порівняти той неповторний смак тої води.
Тому йдемо зараз до себе на територію, проводимо надалі роботи по периметру, облаштуванню периметра нашого, значить, облітника. Тут наші колеги. Займаємося працею, роботою. Ми настільки цінуємо то джерело, що там є біля нас, що вирішили навіть у заборі нашого популяційного облітника зробити спеціальні дверці, які би давали можливість напитися водички. Так? Напевно, це теж символічно, тому що в державі, в Україні, очевидно, має бути і в законодавстві, і в, в різних нормативних актах всюди обумовлено теза збереження наших автохтонних карпатських бджіл. Зараз розробляється нова редакція закону, і дуже багато полемік, дуже багато різних думок, що потрібно робити, які бджоли розводити, як виживати пасічникам. Окремі пасічники, звичайно, все ж таки говорять про те, що наші місцеві бджоли треба зберегти. Але знову ж таки, лише окремі. Нема того розуміння, що так само, як без води, без тої джерельної, чистої карпатської води людина не може жити, природа не може жити. Так само і ми, українські пасічники, не можемо жити без наших місцевих автохтонних бджіл. І це та преамбула, вище якої, наприклад, ніякі інші тезиси не можуть бути. Тобто, перше, це зберегти і паралельно покращувати. І працювати зі своєю бджолою. Зі своєю бджолою, тому що тільки таким чином ми можемо бути унікальні у світовому просторі, так би мовити, на світовому масштабі. У нас є наші бджоли. Ми їх повинні зберігати і використовувати сповна. Уміти з ними робити, вміти їх покращувати. Так само, як це зробили австріяки, німці, наприклад, інші країни, наприклад, Європи, не маючи навіть своїх бджіл, вони брали із Хорватії, брали із Словенії, з інших, як кажуть, країн, навіть з України, ту ж саму нашу карпатську бджолу, і вміло працюючи з нею, вміли її покращити, вміли створити комерційний продукт і продають його по всьому світу, і нам в тому числі. Значить, нам потрібно нашу бджолу, перш за все, зберігати. І ми це фактично показуємо своїм прикладом теж тою працею, яку ми зараз проводимо тут у Чорнонічанському лісництві, що можемо ми писати гарні слова, можемо говорити гарні якісь вислови, так би мовити, про те, як ми любимо нашу бджолу, як ми її хочемо зберігати. Але якщо ми не будемо реальні речі робити, реальні кроки до збереження тої бджоли, не створювати умови, не, не, не озброюватись інструментом для покращення, значить, шансів, значить, зберегти і зробити дійсно Більш якісною нашу бджолу у нас немає. У нас немає. Я дуже вдячний колегам Василю Беці, зокрема, наприклад, іншим пасічникам з Міжгірського району, в тому, що вони прониклися цією справою і теж горять бажанням все ж таки працювати над однією цією гарною, гарною темою. Пару слів, Василь, <laughs> від себе. Що на душі є в плані тому, що ми робимо?
Ну, перш за все, потрібно сказати, напевно, ми є такими першопроходцями в цій сфері і виконуємо таку роботу. Роботи, звісно, ще багато, і е, зима фактично диктує нам свої правила, говорить часу обмаль, а, а весною до цієї всієї роботи е, вже, вже важко дійсно виконувати, то виконуючи цю роботу, що хочеться сказати, особливо місцевим нашим пасічникам району і області.
Вже важко добиратися.
Е, потрібно працювати, і якраз минулого разу зародилася така невеличка, як се каже, думка, що господарства у нас різні, підходи у нас різні, але карпатська пчола є одна, її потрібно зберігати. Потрібно об'єднуватися цією ідеєю і йти до однієї цілі, лишній раз зуміти довести всім, що ця пчола має право на життя і вона з Божим благословінням покаже себе іще не раз на багатьох господарствах, і люди, які будуть, як се каже, використовувати її, може, якусь невеличку заслугу із Віктором Васильовичем і ми будемо мати в, цій, в цьому напрямку. І дякуємо, дякуємо всім е, пасічникам, які підтримують нас, і звертаємося до інших, які десь скептично, може, відносяться до цього. Приєднуватися, працювати, і разом у нас все вийде.
Да, дійсно, тільки разом і тільки спільними зусиллями, оскільки екосистема міжгірська, вона досить об'ємна і вона не обмежується тільки Національним природоохоронним парком Синевир. Господарства є і на тій другій ріці, так і далеко поза межами, значить, безпосередньо нашого облітника. Але ми маємо розуміти, що сказати, що ми створюємо чистопородний масив карпатських бджіл, Не сказавши, наприклад, яким чином ми хочемо цю бджолу все ж таки покращувати, так? Які інструменти ми хочемо людям запропонувати, яким шляхом безпосередньо йти, яку методику роботи використати, значить, це нічого не сказати. Оскільки на наших господарствах можуть бути присутні бджоли, які, ну, не зовсім сповна відповідають параметрам чистопородності. Потрібно однозначно певні рухи робити для покращення ситуації. Так? І це можна робити тільки завдяки тому, що на кожному господарству буквально таки є хороший племматеріал, є унікальні гени наших карпатських бджіл. Їх просто потрібно побачити, оцінити і, відповідно, використати для інтродукції, для такої м'якої, значить, міграції між нашими господарствами. Так? Тому, знову ж таки, важливо, щоб до цієї справи залучилася максимальна кількість пасічників, перш за все, міжгірської екосистеми. Хоча я дуже вдячний пасічникам, які знаходяться в інших районах, які дзвонять і мають на меті теж включитися в роботу по, е, значить, забезпеченню ну, діяльності нашого цього популяційного облітника. Зрозуміло, він буде відкритий для інших пасічників теж. Але він буде відкритий перш за все з позиції обліта своїх маточок, так? А вже е, по системі батьківських сімей, наприклад, по лінії, це перш за все основна задача і участь е, пасічників саме з міжгірської екосистеми. Користуючись нагодою, передаю привіт колегам із Рахівщини, нашого віддаленого, так би мовити, району гірського, де теж унікальна наша карпатська бджола, яка у певною мірою відрізняється від нашої міжгірської екосистеми. Там так само є віддані цій бджолі пасічники, які хочуть теж зберегти свою бджолу. І ми все ж таки пропонуємо і їм зараз вивчати наш досвід, долучатися до цієї справи саме, значить, екосистемного збереження своїх бджіл, рахівської, відповідно, екосистеми, так? Оскільки тільки цей шлях збереження може дійсно зберегти унікальні гени і зберегти їх без інбредних станів, без виродження. Та унікальна генетична складова, той скарб, який у нас є, він повинен певним чином бути збережений. Тому долучайтеся, підключайтеся, дзвоніть, будемо, як кажуть, допомагати і вам цим займатися.
Бажаю всім пасічникам оптимізму, єдності і щоб в наш слідуючий рік, дві тисячі двадцять перший, був показний, як можна починати саме такі, ну, масштабні, але дуже цікаві, дуже перспективні проекти, які радують душу, гріють серце, і хочеться вірити, що ці почуття, вони не тільки у нас із Василем Бецом, з Маркусом, з Бобоничем і іншими пасічниками, більш такими зарядженими, але і в інших пасічників так само ці почуття домінують. Щасливо, всіх благ, до зустрічі! О, мало до мене. О, є. О! Ти береш це не відкрите, можна потягнути, розумієш? Там йде нормально.
Я понял, проверяю на
Перспективні якісь наші погляди на то. Каже, я за вас не забуваю, каже, я вас при можливості, каже, каже, далеко людям, тим людям, які можуть допомогти, каже,